Вітаємо на каналі «Футбольний потік ЮА». Футбольний клуб «Олександрія» у межах підготовки до другої частини сезону проводить контрольні матчі, одним із яких стане поєдинок проти представника Азербайджану «Зірі» Баку. Футбольний клуб «Зіря» був заснований у 2014 році, однак за короткий період зумів стати одним із провідних клубів азербайджанського футболу. Команда представляє столицю країни – Баку, та відома своєю стабільністю і амбіціями на внутрішній і міжнародній аренах. У чемпіонаті Азербайджану «Зіря» регулярно фінішує у верхній частині турнірної таблиці та неодноразово ставала призером ліги, конкуруючи з такими клубами, як «Карабах» і «Нефтчі». Клуб також брав участь у фіналах Національного кубка. На європейській арені «Зіря» має досвід виступів у Лізі Європи та Лізі конференцій УЄФА, де представляла Азербайджан у кваліфікаційних раундах, здобуваючи важливий міжнародний досвід. Стиль гри бакинського клубу ґрунтується на організованій обороні, швидких переходах у атаку та тактичній дисципліні. Команда робить ставку на поєднання місцевих гравців і легіонерів, що робить її незручним суперником у контрольних матчах. Поєдинок проти «Зірі» стане для Олександрії важливою перевіркою готовності команди та можливістю оцінити рівень перед відновленням офіційних ігор. Підписуйтеся на «Футбольний потік ЮА», щоб не пропустити новини, результати матчів та найцікавіші моменти підготовки українських клубів.